Всім доброго дня і мирного неба. Вітаю, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Продовжую я працювати над такими баночками. Хочу зробити баночку для меду. Ця баночка у мене вже загрунтована ґрунтом, фарбою ґрунтом, сніжкою. Висушена, полакована. Відставляємо її вбік. Ось такі є у мене роздруковочки шикарні з медом. Тут очі розбігаються і не знаю, що вибрати для цієї баночки. Така краса, тут можна підписати мед. Ось так. Такі. Оце дуже гарна роздруковочка. Тут можна по баночці оце медове. Тут такі. Тут бджілки-трудівнички. І ось такі роздруковки. Навіть не знаю, що б це я вибрала ось тут на ці боковушечки. Може, ось ці маленькі. Так, зараз я подивлюся. Можна ці. Може, ось цю роздруковочку взяти. Ні, це завеликі. Треба брати маленькі, того що тут баночка така скошена. Треба, щоб роздруковочка гарно лягла на нашу баночку. Ось поки що я залишу ось цю роздруковочку і ось цю. І побачу, що мені підійде з цих роздруковок. Повирізаю я ось ці картинки і буду бачити, яка мені з них підійде. Вибрала я ось такі роздруковочки. Побачу, яка підійде побільше. Тепер я хочу їх розшарувати, щоб вона була тоньша і гарно лягала мені на мою баночку. Роздруковки в мене зроблені на звичайному офісному папері, на лазерному принтері в копі-центрі. Тепер буду розшаровувати свої роздруковочки. Для цього я кладу їх вниз, лицем вниз, і за допомогою скотча буду їх розшаровувати.
Шар паперу у нас залишився на скотчі. І така вийшла тоненька роздруковочка. Так само я зроблю тоненькими і ось ці ще ці картинки. Працюємо над баночкою. Вона в мене загрунтована. Я відшарувала ще декілька роздруковок, ось вони в мене. Вибрала, що мені підходить, вирізала вже ці кусочки. Знайшла ще ось такі бджілки. Ось. І потім будемо переходити до декору. Зараз я хочу пофарбувати баночку в жовтий колір. Ось тут я вже не сподобався мені цей жовтий фон, і я вирішила прямо по цій жовтій фарбі зробити білий фон. І ось так.
Декоруємо баночку. Вирізала я ось такі роздруковочки, вирізала. Це такі мед, нібито мед тече. І я хочу це олівцем обмалювати і зробити імітацію такого меду. Ось так це виглядає. Ось тут. Це я зроблю жовтою фарбою і контуром жовтим. Далі, що ми робимо далі? Контур і робимо ось такі. Ось так це виглядає. Підсохне наш контур, залью це все жовтою фарбою. Так. Для декора кришечки в мене ось така була, чи це була квітка, що це я не знаю. Мені подружки зносять всякі штучки-дрючки. Ось таку я її розрізала. Я так розумію, що це була квітка. Я її розрізала, і вона нагадує дуже соти. І я хочу її ось тут зверху на нашу кришку отак задекорувати. Приклеїти і дуже гарно залити лаком, тому що вона дуже така благенька, ця штучка. Ось так. Зараз я візьму клей дракон і приклею сюди цю штучку, поки у нас сохне контур.
Ось так я її приклеюю і зверху прикладу грузик, щоб вона гарно в мене приклеїлась. Все, залишаю це все на просушку. Приклеїлася. Зараз я відкручу. Приклеїлася ця моя штучка, не знати, що це, соти, будемо так казати. Тут видно жовтеньке знизу. Тепер я хочу їх полакувати. Так, гарненько те залию лаком. Це все феном, щоб швидше залилися і засохли оці патьоки лаку. Взяла я жовту фарбу, жовтий темний, і зроблю ось тут імітацію меду. Сушим. Підсохла наша баночка, ось такий вона має вигляд. Тепер клеїмо наші роздруковки. Зупинилася я на ось цій етикеточці. Зараз я знайду їй місце тут. Ось тут. Ось тут вона прекрасно у нас ляже. Зараз я її змащу клеєм.
Ось так виглядає наша баночка. Тепер я це все полакую, добавлю набризг, замалюю ще денце жовтеньким. Сушим. Поки сохне моя баночка, я займаюсь декором кришечки. Беру я бронзову пасту для пристарювання і пройдуся по верхушечках цих сот. Ось такий вони мають тепер вигляд. Там ще всередині трішечки клей не досох. Ой, лак не досох. І тут так само підсихає лак. Тут я пройшлася по бронзовою. Все сушимо. Поки підсихає наша баночка, займемося декором кришечки. Висохли в мене ці соти, лише де-не-де лак ще там не підсох. Я оділа цю кришечку на другу баночку. І що я тут придумала? Є в мене ось така стрічечка на резинці. Вона така цікава, різнокольорова, оранжева, розова. Якраз, мені здається, підійде. Я хочу її ось так сюди приклеїти, а резиночку прикрити ось таким в'язаним мереживом. Мені здається, це буде якраз в тон все. І попробуємо це все зробити. Так, розігріла я свій пістолет і приступаємо до роботи. Ось так виглядає наша кришечка. Баночка підсохла, приміряємо, як це буде виглядати. Поки що так. Так, є в мене ще ось такі бджілки. Вони на таких присосочках. Я хочу їх теж сюди підклеїти. Ось так. І ось так.
Так, залишаємо це все підсихати. Вирішила я замість набризгу зробити тут зубочисткою і акриловою фарбою просто крапочки поставити де-не-де жовті і, напевне, чорні покладу. Сушим. Продовжую декорувати кришечку. Вирішила я ось тут контуром жовтим зробити такі крапочки меду. Зробила я крапочки меду тут, тут. Думаю, що цього буде досить. Ось така гламурна медова баночка у нас вийшла. Висушу я її гарненько і покрию ще одним шаром лаку. Ось така шикарна баночка для меду у нас вийшла. Тут ще напишемо мед. Зараз і напишу. Ось так. Мед. Ось така гарненька баночка у мене вийшла.
Ще підсихає в мене контур трішки. Ось так. Така краса в мене вийшла. Дякую, що ви були зі мною на цьому маленькому відео. Сподіваюсь, вам сподобалася робота. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, запрошуйте друзів, ставте лайки, тисніть на дзвіночок, щоб бачити свіжі відео. Донатьте на ЗСУ. Слава Україні!